Всім привіт! Ви на каналі Study England. Мене звати Вікторія, і я починаю цикл коротких відео про альтернативу бакалаврському ступеню у Великобританії. Адже не завжди студент може поступити одразу на бакалаврат у зв'язку з високими вступними вимогами. Сьогодні розкажу про національний сертифікат про вищу освіту. Він прирівнюється до першого курсу бакалаврату, але поступити на цю кваліфікацію набагато простіше. Достатньо лише одного екзамену A-Level або його еквіваленту. Іноді університети можуть запросити результати випускних шкільних екзаменів G C S E з математики чи англійської, але це не завжди, треба це уточняти в самому університеті. Вступити на національний сертифікат вищої освіти легше, ніж на бакалаврський ступень, і вартість навчання також дешевша – приблизно п'ять тисяч фунтів стерлінгів на рік. Для порівняння, бакалаврат коштує дев'ять з половиною тисяч фунтів стерлінгів на рік. Навчаються на цю кваліфікацію full-time один календарний рік, part-time, якщо ви поєднуєте навчання з роботою, два календарні роки. Після одержання сертифікату національного про вищу освіту можна вступати одразу на другий курс бакалаврата. Таким чином, у Великобританії прийти до омріяного ступеня бакалавра чи магістра можна не лише прямим шляхом через вступ на бакалаврат, але й шляхом одержання інших кваліфікацій, що дозволяють вам досягнути успіху в своєму професійному і академічному житті.